Окей. Представлю чуваків! Назар! Сашко! Іван! Дмитро! Мене звати Євген.
Але зараз Іван, що ти типа, ми тут на сцені не вистоїмо, ну. Ви серйозно хочете крінжануть? Люди там далеко, хочете крінжануть від анекдота, да? Короче, ну, голосом Януковича. Це він на Савік Шустер розказував десь 2000, бля, який там, 13-й год. Значить, в самоліті летіли пасажири. Значить, такий українець і чорний парнишка, афроамериканець. Значить, і українець достав бутерброд з салом. Їсть його, присмакує. І по салону пішов запах, аромат цього часника. Ну і парнишка дивиться, та й українець каже, що йому. Каже: "Що, вкусно?" Каже: "Вкусно". Каже йому: "Будеш?" Каже: "Буду". А він каже: "Я знаю, що би ти з'їв все, но я тобі не дам".
Нахуй русню, я люблю ЗСУ.
Придивіться, чи ваші ключі на місці. Якщо ні, то підтягуйтесь сюди. Я знаю, це тупо ключі від данжена. Ви там тримаєте своїх slaves. Але саме тому вам потрібно повернутися і забрати їх. Чиї, блядь? Чиї? Точно? Серйозно? Якщо в когось зникне ноут з хати, це от вона.
Знав, но нашого синка вчив на барабанах грати Іван. Ні, не вчив.
Януковича є ще один анекдот. Він ще тупіше. Дивіться, якщо я розкажу, то ви підете додому тупішими просто.
Поки Саня клеє пластир. Бля, просто відсотків 20 більше на концерти не прийде. Короче. Оце з грошима, знаєте, ну, анекдот про гроші. Гроші треба вміти економити, знати, звідки вони беруться. Значить, ну, такий про жінку, знаєте, такий стереотипний анекдот, але що? Ми такими стереотипами не мислимо. Значить, ну, питає муж свою жену, ну, таку, каже: "Чуєш", рішив з нею прикольнутися, каже: "Чуєш, а де ти гроші береш? Ти це купляєшся?" Вона каже: "В тумбочки". Він каже: "В тумбочки? А хто їх туди кладе?" "Я не знаю". А каже: "Так а де ти гроші береш?" Каже: "В тумбочки". Все.
Короче, Назар той тип, він скоро одружується. Привітаємо Назара. Це Іван. Він вже одружений. Привітаємо Івана! А це Діма. Діма не одружений. Я бачив якось його хуй, він дуже великий. Привітайте Діму. А це Саня. Саня великий фанат рибалки. І він не одружений. Того якийсь великий моцний хлопець з великим діком. От, це до Сані. От. Дякуємо вам. Він нещодавно отримав майстра по рибальництву. Рибальництво. Лєва, Дмитро.
Він з нас в групі найкраще знається на аніме, хоч і не найбільше дивиться.
Тут були і оргії, і дні народження, і загублені ключі від данжена, і вінок. Всім пацанам погано, бо тут їбати жарко, але, блядь, ми постарались і вижили, блядь, ну того, що цей, сказати, та ну нахуй, ми заканчуємо на птахі фет і підемо цей. Але головне, що з вами сьогодні, завдяки нашим захисникам і захисницям, ви мали змогу почути, прийти, потанцювати, кайфанути від всіх цих охуєнних музикантів, які ви чули до нас. Дякуємо вам, дякуємо пожежі. І швиденько скажу дякую Назарчику. Швиденько розв'яжу шнурок Леві і скажу спасибо. Швиденько скажу спасибо Івану. І, конечно ж, Саші. Ми група «Швидкість». І ми кажемо вам пока!